Вітаємо вас! Ознайомимося з призначенням і основними можливостями документ-камери. Що таке та для чого потрібна документ-камера? Документ-камера – універсальний і простий презентаційний пристрій для створення та відображення навчального контенту. Це електронний прилад у вигляді веб-камери на штативі. Камера має високу роздільну здатність. Об'єктив камери спрямований на об'єкт зйомки розміром від А4 до А3. Документ-камера підключається до комп'ютера та проектора та є невід'ємною частиною робочого місця викладача. Основне призначення документ-камери – перетворення нецифрових об'єктів у цифрову форму з подальшою демонстрацією їх збільшених зображень на екранах моніторів та аудиторних екранах. Документ-камери можуть використовуватися як під час аудиторних занять, так і при дистанційному навчанні. Розглянемо основні можливості документ-камер. Найбільш важливою та потужною є можливість створення та демонстрації будь-яких текстів у реальному часі. Це можуть бути прості тексти, формули, графіки, схеми тощо. Процес створення навчального матеріалу зі звуковим супроводом можна записати на відео для багаторазового використання та розповсюдження у мережі. Основні недоліки. Перше. Із-за того, що текст створюється вручну, він має низьку якість, яка суттєво залежить від почерку викладача. Крім того, на створення матеріалу викладачем та на його конспектування студентами витрачається багато часу. Друге. При необхідності змінити частину матеріалу, потрібно перезаписати все відео. Якість навчального матеріалу можна суттєво підвищити та зменшити час на його створення. Для цього необхідно заздалегідь створити та роздрукувати потрібні тексти. Наприклад, зробивши записи каліграфічним почерком. Потім сторінку можна відсканувати та роздрукувати або зберегти її як зображення в пам'яті ПК. До речі, сканування є однією з функцій документ-камери.
Такі сторінки з текстом можна підготувати з використанням текстового редактора Word, який дозволяє друкувати звичайні тексти різними шрифтами на різних мовах. Word також має спрощений графічний редактор растрових та векторних зображень та вбудований редактор формул. Текст на окремій сторінці можна демонструвати цілком або по частинах. Такі заздалегідь підготовлені сторінки доцільно використовувати у якості роздаткового матеріалу. Основні недоліки. Якщо під час занять на такій сторінці здійснюються додаткові записи або позначки, то до наступного заняття необхідно роздрукувати нову вихідну сторінку. При необхідності змінити частину матеріалу, потрібно виправити текст, схеми та графіки на сторінці, потім знову роздрукувати її та перезаписати все відео. Документ-камера дозволяє демонструвати різноманітні мапи. Особливо, якщо на них необхідно робити певні позначки. Наприклад, малювати стрілки. Крім того, документ-камера дає можливість збільшувати або зменшувати зображення. Основні недоліки. Якщо на мапі робляться позначки, то вона псується. Тому до наступного заняття необхідно мати нову чисту таку саму мапу. Виходом може бути використання прозорої плівки, що накладається на мапу та на якій робляться необхідні позначки. Але тепер, до наступного заняття необхідно мати чисту плівку. За допомогою документ-камери зручно демонструвати книжки. Зважаючи на те, що більшість книжок практично недоступна студентам із-за малих тиражів і високої вартості, ця опція є вельми важливою. Документ-камери можуть виконувати сканування та розпізнавання текстів. Це дозволяє перетворювати тексти в електронну форму, редагувати їх та перекладати на будь-яку мову. Дану опцію доцільно використовувати для попередньої підготовки навчальних матеріалів, що значно спрощує їх створення. Основні недоліки. Необхідно мати доступ до потрібних книжок під час занять. Завдяки високої роздільної здатності, за допомогою документ-камери можна демонструвати різноманітні ілюстрації, фотографії, буклети, журнали тощо.
Але найкраще в режимі сканування перевести ці зображення в цифрову форму. Наприклад, у формат JPG. Це дозволить у середовищі Paint або PowerPoint робити нескладне редагування зображень, обтинання, змінення яскравості та контрастності, додавання надписів тощо. У більшості випадків цього достатньо для створення якісних навчальних матеріалів. Розмір документів до А3 та висока роздільна здатність камери дозволяє розглядати документи великого розміру. Наприклад, будівельні плани. Їх також можна сканувати та переводити в електронний формат. За допомогою документ-камери можна не тільки переглядати різноманітні креслення, а й вивчати процес їх побудови. Також так можна записувати на відео майстер-класи відомих митців по створенню художніх творів, наприклад, техніки малювання олівцем або пензлем, вишивання тощо. Документ-камера дозволяє розглядати невеликі тривимірні об'єкти. Тут важливим є здатність камери значно збільшувати предмети. Це можуть бути живі ящірки, черепашки, цуценята, рослини тощо. Або неживі об'єкти, засушені комахи, метелики, рослини, макети невеликого розміру тощо. За допомогою документ-камери зручно демонструвати невеликі діючі механізми. Їх роботу, збирання або розбирання доцільно записати на відео для подальшого багаторазового використання. Це дозволить суттєво скоротити час на підготовку навчального матеріалу та значно підвищити його якість. У такому режимі можна демонструвати проведення лабораторних робіт. Але розмір лабораторної установки та приладів мають бути невеликими. Наприклад, це можуть бути лабораторні роботи з електротехніки. Деякі моделі документ-камер мають додатковий модуль для приєднання мікроскопів, що дозволяє демонструвати мікроорганізми, структуру матеріалів тощо. Наведеними прикладами не обмежується область використання документ-камер, але їх достатньо, щоб зрозуміти, як ви можете використовувати документ-камеру в навчальному процесі.